Так, братва, розкажу вам, як власноруч зробити красні поворотники, точніше, замінити красні на жовті Golf 7 GTI. Просто невеличкий відеоурок вам зніму, як це зробити в домашніх умовах. Ідете в Епіцентр, купляєте ось такі короночки.
Це буде дешево?
Це буде дуже дешево. Це якраз ваш варіант. Це для людей, яким все дорого. Беремо комплект лампочок за 1000-1200 гривень. Ось таких. Беремо. Вот так делаем. Трошки не так. Подбираємо короночку. Ти можеш там паузу ставити, якщо що. Ну, короче, подходящую для нас. Короночка. Все, знімаєш? Так, беремо лампочки за 1200 гривень. Беремо короночку, дивимося, яка підходить. А ну, ця підходить, наче підходить, да? Трошки велика буде. Беремо цю меншу. О, ця підходить. Оп, ставимо її сюди. Спочатку сверло. Це буде дешево, надіжно і, саме головне, практично.
Подожди.
А щоб були потужні поворотники, то треба ще одну зробити. Шурик здох. Сдох аппаратура. Сейчас поменяем экран. Все, есть. Так, тепер ставимо лампочки. Все, пока не знімай. Так, в кадрі буде наш асистент Віктор. Він уже займається більше 12 років заднім переділ, розпілом.
Распилом. Распилом.
Він уже в ахуї, да?
<laughs> Так, дивіться, беремо проводочки, вони в кожній хаті є, видергуєте з проводки. Із плафона якогось там. Де-небудь. Вам понадобиться паяльник. Можна з зажигалкою, щоб сильно не тратиться. По бюджету ограничений, правильно? Так.
А это что у вас такое? В шприце?
Вот это? Це у нас, як воно називається? Я не пам'ятаю.
Это что-то дорогое.
Так, а проводку ж завести треба спочатку.
Что-то дорогое.
Хоча. Це може зробити кожний. Це взагалі не.
А фонарь после этого протекать не будет?
Ні, нічого протікати не буде. Все буде надійно. Тим більше своїми руками. Коли людина своїми руками робить, це лучше. Лучше. Зараз проблема буде провода завести, звісно. Проливаємо це все діло смальцем. Ми пользуємо чисто смальцем. Він хорошо пролужує провода. Смалець цаповий. З цапа. Так, а є ця штука, шеф, як вона називається?
Припой.
Да. Та нема припоя случайно?
Может быть.
А ну принеси. Що то. Есть. Угу, есть. Так. Запихать надо туда їх чи ні? Чи хай так торчать?
Конечно.
Торчать. Все. Так. Ну що ж, братва, 10 секунд і все готово. Подивіться. Подивіться. І тепер вас ніхто не оштрафує. Саме головне, що це все дешево і сердито.